Колеги, вітаю! Сьогодні до мене звернувся потенційний клієнт з запитом, як визначити кількість цільової аудиторії за адресою. Це ресторан італійської піци, знаходиться він в Харкові, і тому дуже важливо розуміти, яка цільова аудиторія повернулася до Харкова та чи варто починати з нуля розкручувати цей ресторан. А тому для відповіді на це питання, щоб не проводити опитування реальних людей, які там знаходяться, не прораховувати кількість, можна це зробити завдяки онлайн-інструментам. Наприклад, я скористувалася інструментом від Таргето, від Facebook Business Manager, тому що ми тут можемо побачити? Я використала точку з радіусом два кілометри від ресторану. І поки що, поки що не обирала ніяких детального таргетингу, не обирала. Це загальна інформація спочатку про ресторан. І ми бачимо, що приблизний розмір аудиторії Facebook показує сімнадцять тисяч сімсот — двадцять тисяч вісімсот людей. Яким чином він е, прораховує цю інформацію, ми можемо побачити, е, що це приблизний розмір аудиторії, кількість людей, яка може відповідати вашим критеріям націлювання. Він базується на тих факторах, як вибір націлювання, розміщення реклами та кількість людей, які бачили рекламу в додатках і службах Мета за останні тридцять днів. Що це значить простою мовою? Це значить те, що Facebook прорахував за останні тридцять днів людей, які виходили онлайн за даними обраними критеріями, а саме у мене наразі лише один обраний критерій – це точка плюс радіус два кілометри. А на всіх службах і додатках Мета. Що це саме? Це е, WhatsApp, це Instagram, це Facebook. Тобто ми розуміємо, що це буде досить таки точна цифра по розміру аудиторії. І давайте згадаємо, що це ресторан італійської кухні, і тому а, задача стояла не обирати весь вік, бо бачите, тут у мене весь вік обраний. І а, у нас була цільова аудиторія двадцять п'ять сорок чотири. Подивимось, яка, чи зміниться аудиторія. Так, змінилася, трохи менше стала, ну, набагато менше. вісім тисяч сімсот — десять тисяч триста. І також це більш сімейний такий ресторан, тому дуже важливо, що у нас цільова аудиторія буде, ми ще детальний таргетинг зробимо, наша цільова аудиторія за сімейним станом. Тобто нам Потрібні у заручинах, у стосунках, у шлюбі. А, ну, хай буде оце цивільний шлюб. Ну, те, що спільне проживання також, ну, тобто пари, пари. А, і бачимо, бачимо, що аудиторія дуже вузька, дуже максимально вузька аудиторія, навіть Facebook сам про це каже. А, тому, ну, є над чим подумати перед тим, як відкривати заново бізнес. І друга методика, але ж ця показала найточніший результат. Ще один варіант – це можна подивитися в Google Ads, але коли я почала обирати географію, і також обрала два кілометри від точки з радіусом, і мені охоплення Google не показав. А він показує охоплення лише по містах. Тобто ми можемо обрати місце, наприклад, Харків, і тоді лише Харків увесь, ми бачимо, що охоплення сімсот п'ятдесят одна тисяча, але ж ми розуміємо, що це весь Харків, це не регіон. А якщо не точка плюс радіус, тому це не, ну, не дуже нам важливі дані, бо ну, як ми їх е, стосовно ресторану примінимо. Тому рекомендуємо звернути увагу на саме цей інструментарій для того, щоб зрозуміти а, цільову аудиторію за адресою, плюс кілометраж також можемо коригувати, наприклад, обрати три кілометри і подивитися, так, збільшилася аудиторія, подивитися, яка ж у вас аудиторія. Якщо будуть питання, буду рада відповісти.